У дві тисячі двадцять шостому році Mazda C X дев'яносто трохи подорожчає. Mazda C X дев'яносто дві тисячі двадцять шість – еволюція, а не революція, що чекає російського автолюбителя. Mazda завжди славилася своїм підходом до автомобілебудування, поєднання елегантного дизайну, динамічної керованості і надійності. C X дев'яносто, який з'явився на ринку пару років тому, не став винятком. Це флагманський кросовер, покликаний конкурувати з преміальними гравцями, пропонуючи при цьому більш доступний цінник. Тепер, з виходом дві тисячі двадцять шостого модельного року, виникає закономірне питання, що нового пропонує Mazda. І головне, наскільки актуальні ці оновлення для російського ринку, де автомобіль, на жаль, доступний в імпортному вигляді. Невелике зростання ціни, невеликі поліпшення. Збільшення вартості на сімсот п'ятдесят п'ять доларів, оголошене Mazda на дві тисячі двадцять шостий рік, на перший погляд здається незначним. Але в поточній економічній ситуації, особливо в умовах паралельного імпорту, навіть така сума може відчутно вплинути на підсумкову ціну для кінцевого покупця. Однак, якщо розглядати це збільшення як інвестицію в невеликі, але важливі поліпшення, то картина стає більш ясною. Що ж змінилося? В першу чергу, розширилася палітра кольорів, з'явився поліметалічний сірий металік. Це, звичайно, дрібниця, але вона демонструє увагу Mazda до деталей і прагнення задовольнити смаки найвимогливіших покупців. Крім того, в стандартну комплектацію тепер входить технологія гучного зв'язку Alexa. В умовах зростаючої популярності голосових помічників це цілком логічне і корисне оновлення. Простір і комфорт – головні переваги C X дев'яносто. Не варто забувати, що C X дев'яносто – це сімейний кросовер, розрахований на перевезення до восьми пасажирів. Просторий салон, зручні сидіння зі штучної шкіри, трьохзонний клімат-контроль і наявність ю ес бі сі портів по всьому салону – все це робить поїздку комфортною як для дорослих, так і для дітей. Я особисто вважаю, що Mazda зробила правильний вибір, відмовившись від шкіряних сидінь в базових комплектаціях. Штучна шкіра не тільки більш практична в експлуатації, менш схильна до подряпин і вигорання, але і більш екологічна. Наявність центрального дисплея діагоналлю три дюйми і підтримка Apple CarPlay і Android Auto – це вже стандарт для сучасних автомобілів, але все ж приємне доповнення до загальної картини. Я вважаю, що Mazda не варто зупинятися на цьому і варто розглянути можливість інтеграції більш просунутих функцій, таких як бездротова зарядка для смартфонів і більш інтуїтивно зрозумілий інтерфейс мультимедіа-системи.
Двигун, потужність та ефективність. У більшості комплектацій C X дев'яносто оснащується три три літровим турбованим шестициліндровим двигуном, який видає двісті вісімдесят або триста сорок кінських сил. Цього більш ніж достатньо для впевненого прискорення і обгонів на трасі. сорок вісім вольтова гібридна батарея не тільки підвищує ефективність, але й покращує динаміку, забезпечуючи додатковий крутний момент в початковий момент розгону. Я думаю, що це чудовий компроміс між потужністю та економічністю. Версія з гібридом, що підключається, F E V, пропонує ще більш екологічний варіант, поєднуючи два п'ять літровий чотирициліндровий двигун з акумулятором ємністю сімнадцять цілих вісім десятих кіловат годин. Запас ходу тільки на електротязі становить до двадцяти шести миль, що може бути достатньо для коротких поїздок по місту. Однак варто враховувати, що для повноцінного використання потенціалу F E V необхідно регулярно заряджати акумулятор. Опції і комплектації, індивідуальний підхід. Mazda пропонує широкий вибір опцій і комплектацій, що дозволяють створити C X дев'яносто, ідеально відповідає вашим потребам і перевагам. двадцять один дюймові колісні диски, збільшений дванадцять три дюймовий центральний дисплей з бездротовим підключенням до смартфону, стереосистема Bose з дванадцятьма динаміками, панорамний люк в даху, капітанські крісла другого ряду, вентильовані шкіряні сидіння Непе і камера з оглядом на триста шістдесят градусів – все це робить C X дев'яносто ще більш привабливим. Я вважаю, що Mazda зробила правильний акцент на персоналізації, дозволяючи покупцям вибирати саме ті опції, які їм дійсно потрібні. Це особливо актуально в умовах обмеженого бюджету і необхідності оптимізації витрат. Що для російського автолюбителя? На жаль, придбати новий Mazda C X дев'яносто в Росії офіційно неможливо. Автомобілі поставляються через паралельний імпорт, що тягне за собою ряд проблем. Висока ціна, вартість автомобілів, ввезених через паралельний імпорт, значно вища, ніж у офіційних дилерів. Відсутність гарантії, офіційна гарантія на автомобілі, ввезені через паралельний імпорт, відсутня. Складнощі з обслуговуванням, обслуговування автомобілів, ввезених через паралельний імпорт, може бути утруднено через відсутність оригінальних запчастин і кваліфікованих фахівців. Тим не менш, Mazda C X дев'яносто залишається привабливим варіантом для російських автолюбителів, які шукають просторий, комфортабельний і динамічний кросовер. Якщо ви готові миритися з вищевказаними недоліками, то Mazda C X дев'яносто може стати відмінним вибором. Укладення.
Mazda C X дев'яносто дві тисячі двадцять шостого року – це не революція, а еволюція. Автомобіль отримав невеликі поліпшення, які роблять його ще більш привабливим. Розширена палітра кольорів, інтеграція Alexa, більш просторий салон і широкий вибір опцій – все це робить C X дев'яносто відмінним вибором для сімей, які шукають просторий, комфортабельний і динамічний кросовер. Однак варто пам'ятати про складнощі, пов'язані з придбанням і обслуговуванням автомобілів, ввезених через паралельний імпорт. Якщо ви готові до цих труднощів, то Mazda C X дев'яносто може стати відмінним вибором. Я особисто вважаю, що Mazda повинна розглянути можливість повернення на російський ринок в майбутньому. Офіційна присутність на ринку дозволить пропонувати автомобілі за більш доступними цінами, забезпечувати гарантійне обслуговування і пропонувати широкий вибір оригінальних запчастин. Це зробить Mazda C X дев'яносто ще більш привабливим для російських автолюбителів.